Добрий вечір всім. Е, шановні друзі, безумовно, е, ситуація дуже складна з нашими військовополоненими. Як все правильно було сказано, що у нас є один ворог, який не хоче відпускати наших моряків додому. Чому? Він їх вважає злочинцями. Ми їх вважаємо героями. Тому що вони виконували військове завдання. Вони всі правила міжнародні, в тому числі російські, вони виконали. І потім, коли не отримали відповіді від Російської Федерації щодо проходу по Керченській протоці, вони повернули додому. І взяти були в полон, коли вони вже йшли додому. І, безумовно, є свідчення тих, хто захоплювали їх в полон. І тому та зараз теза, яка прозвучала, я не могла про це не сказати, що нібито війни немає, шановні, війна вже практично п'ять років. Гинуть люди. І це був акт, вже ніхтось там їх нема, да? Їх там нет. Вони там є. Це акт неприхованої військової агресії. Це військовослужбовці на воєнних кораблях були захоплені в полон військовослужбовцями іншої держави. Тому я вважаю, як уповноважена Верховної Ради з прав людини, яка здійснює парламентський контроль за додержанням конституційних прав і свобод громадян, що правильна була обрана стратегія, що наші моряки – це військовополонені, що звільняти їх потрібно дійсно Конвенції Женевської, Третьої Женевської конвенції тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, яка ратифікована Україною і діє на території Російської Федерації.
Абсолютно.
І дякуючи тому, що така стратегія була обрана, сьогодні жодна демократична держава світу не має сумніву, що наші моряки – це військовополонені, що Росія зробила акт неприхованої агресії, що вона задіяла бойове орудie і є поранені наші бійці. І тому зараз, які у мене новини? Новини невтішні. Зараз є вже інформація від консулів, які вчора відвідали наших поранених. На жаль, Можу засвідчити про те, що з нового року жодні ліки нашим пораненим не надаються. Хоча вони потребують ще лікування, підтримки, реабілітації, дій від лікарів. Є така думка, що їх готують перевести до іншого слідчого ізолятора, це Лефортово, де відбудеться судилище над нашими моряками, вже починаючи з п'ятнадцятого січня. Артеменко. Ще поганий рух лівої руки. Знову зробили рентген. Там є осколок. Треба щось робити, треба лікувати, треба проводити реабілітацію. Так, він засвідчив про те, і це підтвердив нібито лікар-офтальмолог, що є е, вже нормально, він бачить, і зір встановився. Тобто немає запалення очей. Ейдер. Ви знаєте, що це самий молодий і самий важко поранений наш Андрій. Що з ним? Зараз рух ноги встановився, вже він пересувається самостійно, але всі поранення ще є, вони, він хворіє і потребує допомоги. Сорока. Це теж у нього важке поранення лівої руки. Кість ще е, погано працює, але ж в кулак він її вжимає. Розумієте, він це сказав. Що сьогодні? Сьогодні ми не маємо жодної довідки ні у адвокатів, ні у мене, які б я безпосередньо питаю, щоб вони мені надали і Москалькова, і всі інші, які причетні до цього, і у Бортніков. З двадцять шостого листопада, як тільки стало відомо про те, що є такі поранені і дуже важкі. Жодної довідки немає. Міністерство юстиції звернулось до Є С П Л, Європейського суду з прав людини. Росія жодним чином не відповіла, жодної інформації не надала. І тому ми сьогодні не можемо бути впевнені в тому, що з ними все добре. Треба обстеження, і я тут підтримую батько Сороки про те, що треба обстеження і треба кваліфіковане обстеження, і щоб, може, поранених передали в іншу державу, щоб їх обстежили і надали таку необхідну медичну допомогу. Що будемо робити далі? Безумовно, наша мета – це звільнення моряків. Сьогодні рідні не задоволені. Вчора ми зустрічалися з ними, і вони говорять, що ви тут не робили, ви не зробили. Розумієте? І коли ми говоримо, що і там ми, і з цим перебалакали, і з цим переговорили, і от і Меркель, і Франція, і, і Трамп не поручкався з Путіним. Говорить, да що ж ви не можете зібратися всі разом, і щоб зробити щось з цим Путіним?
На жаль, ми не можемо. І як тільки світ не буде тиснути і надалі на Путіна, він і далі буде тримати наших в полоні. І двадцять чотири моряка, і сімдесят вісім наших політв'язнів, і всіх інших, кого ще захопить в полон. Розумієте? І тому нам треба тиснути кожну хвилину. Я домовляюся зустрітися з Москальковою. І сьогодні зранку з дев'ятої години з нею розмовляла. Вона говорить, що от вона там вівторок кудись поїде. Я говорю, я буду в понеділок і готова будь-яку хвилину з вами зустрітися. У нас є що проговорити і обговорити. В тому числі, ви не відповіли мені на багато питань, на багато звернень ще за минулий рік. Я надіслала їй знову ці звернення. Вона сказала, вона надасть мені таку інформацію. Ми з нею домовилися, що обміняємося інформацією по різним політв'язням. І по, в тому числі затриманих громадянах Росії, які тримаються в наших тюрмах. Я підготувала таку інформацію, але, на жаль, зараз їхала на вам, к вам на передачу, вона не бере поки слухавку. Але я буду в Москві і поїду до неї, я знаю, де вона є і де є місце розташування. Я думаю, що мені вдасться зустрітися з Федотовим Михайлом Олександровичем, який радник Путіна з прав людини, щоб теж використати цю можливість, щоб донести інформацію і щоб все ж таки провести перемовини, як ми можемо вплинути на те, хоча б нам надали медичні довідки, хоча б надали мені можливість зустрітися з нашими військовополоненими. Я написала листи Бортникову, це директор Еф Ес Бе, який вже надав вказівку розглянути мої звернення слідчому, і я чекаю від них відповіді. І я сьогодні з Москальковою розмовляла про те, давайте так, обміняємось візитами. Я до моряків, а ви до інших, які тут тримаються в наших віз-, в наших в'язницях. Вона не готова поки це обговорювати, але сказала, ну приводьте пропозиції щодо інших обмінів, які можливі, з-, по інших процедурах, по інших. Ви знаєте, те, що з грудня відбулося, що консули відвідали, що адвокати відвідали не тільки в рамках слідчих дій кожного свого підзахисного, а до деяких, наприклад, як до Ейдера, вісім разів заходив один адвокат. Це величезна підтримка. Але ми знаємо, що Росія – це не правова держава.
Там немає людини і у неї прав. Тому ми говоримо про те, що адвокатська підтримка, що докази ті, які наші адвокати будуть пред'являти в судах, так самих судах Російської Федерації, це процес, це спілкування і підтримка наших військовополонених і їх родин. Це відбувається іноді за рахунок держави, за рахунок державних коштів. І це правильно, тому що вони виконували свій борг державницький, військовий. І ви знаєте, нам треба боротися, треба тиснути всім на Російську Федерацію. І саме тому ми їдемо до суду, саме тому ми будемо під судом Лефортовським, саме тому я перебалакала з Клімкіним, і сьогодні він привів нараду, які саме посли, яких саме європейських держав будуть присутні на суді. Ми призиваємо всі средства масової інформації з нами об'єднатися і бути на цих судах. Дякую вам.
А, спасибі. Пане Людмило, у мене, пані Людмило, у мене до вас два технічних питання. Я просто хочу сказати, одну хвилиночку. Ми зробимо так. Я, тобто, якщо у вас є питання до пані Людмили, не коментар, тому що їй треба їхати, ну, по справам. Я пропоную так, давайте узгодимо. Є у мене два технічних питання, як воно має бути. Після цього два коментаря, значить, від господина Полозова, господина Туки. Я... Ні, я правильно сказав, тому що, шановні редактори, ви казали мені, хто має прокоментувати технічну сторону таку? Добре, тоді, пробач, значить, ви прокаємо.
Дякую.
І, ні-ні-ні, хвилинку, ви не зрозуміли, не зараз відпускаємо, зараз, хвилиночку, розберемося. І після цього ця історія з моряками, вона має політичну, політичний бік. І я хотів про це поговорити. Оце важливо. Чи йти далі? Щоб пані Людмила, чи вона буде звільняти, чи, чи вже її така доля, що е, нові підуть е, через цей Кримський міст, і їх схоплять, і, і там вже буде не, не сорок, а шістдесят, дев'яносто і двісті і так далі. У мене два технічних питання. Перше, сьогодні я прочитав в інтернеті, у новинах, що Росія натякнула чи щось таке сказала, що їх можуть обміняти, але там написано протягом цього року. Що ви про це знаєте, що це за інформація?
Ви знаєте, я можу отримати інформацію від тільки офіційних якісь там, да, це від пані Москалькової, вона про це нічого не знає, вона зовсім обміном не займається.
Угу.
Це просто для інформації вона хоче отримати наші пропозиції. Я думаю, я їй пропози... я їй пропозиції не дам, тому що вона просто комусь зателефонує, кому е, не потрібно да, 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 зателефонувати, тому вона таку інформацію донесе.
Ну, як вона каже, я за...
Я думаю, що Російська Федерація, як би нам не хотілося зараз, ну, не Російська Федерація, а Путін, він наших моряків буде як предмет торга, для, використовуючи для того, щоб підвищити свою політичну популярність в своїй власній державі. Тому що ми ж знаємо, да, яка там зараз ситуація. І тому про обмін, я думаю, він запускає, як ми відреагуємо на це.
Ну, ви відреагуєте дуже добре, ви кажете.
А ми, реагу... ми відреагуємо таким чином, що всі без будь-яких передумов повинні бути звільнені і передані державі, якій вони належать.
Ну. Без обміну.
А що ми можемо їм запропонувати?
Ну, тих, хто сидить тут, якихось.
Якихось це кого?
Ну, не знаю, ну, сидять росіяни тут.
Кримінальних авторитетів.
Ні, у нас не сидять...
Ну, криміна, мені однаково, я просто...
Ні. Ні, у нас сидять тут, безумовно, ну, наприклад, Седіков.
Ні, давайте скажемо так, громадяни Росії.
Так.
Тобто Україна пропонує громадян Російської Федерації, як було тоді, коли ви їздили з Сенцовим?
Громадяни Російської Федерації. Ми – це зовсім інша річ.
Так.
Це трошки інше.
Це зовсім інша річ, що політв'язні, які у нас зараз є в Російській Федерації, я можу їх всіх перелічити, да, Сенцов, Сущенко, Клив, Кольченко, всі.
Роз'ясніть, що інше. Прошу.
В тому числі тридцять, які сидять в слідчому ізоляторі Республіки Крим, Автономної Республіки Крим, вони політичні в'язні зовсім за іншим конфліктом.
Так. Так. Так.
І тому вони розглядаються на зовсім інший обмін. І це працює в рамках Мінської групи.
Ага.
І зараз у нас є пропозиції шістдесят шість на дев'ятнадцять, двадцять два на двадцять два, один на один. І я сама, коли була на тому мосту, пам'ятаєте, там щастя, да, називається щастя в мінах, і теж передавала ці сигнали той Л Н Р, що ми готові того на того обміняти, щоб вони віддали наших заручників, наших військовополонених, які тримають в тюрмах цих О Р Д Л О, розумієте? А це Зовсім інша подія, яка відбулася в Керченській протоці.
Тобто ви маєте на увазі, що ви будете вимагати просто і
Звільнення в умовах виконання Женевської конвенції.
виконання Женевське. Все, зрозуміло.
Це стратегія нашої держави, яка прийнята і яка зараз використовується для того, щоб звільнити наших моряків.
Добре, давайте по... Що?
Питання.
Питання. Давайте питання і відпустимо.
Я не є великим експертом в міжнародному праві, але наскільки я знаю, ні, ну це об'єктивно просто.
Прошу. Як? <laughs> Так.
Але наскільки мені відомо, відповідно до Женевської конвенції, військовополонених звільняють після завершення військового конфлікту. То як з цієї колізії вийти? Як можна звільнити військовополонених, е- і коли цей закінчиться конфлікт, який має гібридний характер, а відповідно дуже важко хронологічні його межі вистав... ну, визначити.
Стаття третя, там чітко написано, що можливо в таких умовах, коли є е, обмежена окупація і о, загальна окупація держави, і якщо та держава, яка окупувала, вона не визнає цей факт. Тобто це не тільки те, що зараз ми війну завершимо. Розумієте? Ну головне тут не це питання, яке ви задасте, задаєте. Тому що є Російська Федерація, яка взагалі не визнає, що у неї є військовополонені.
Безумовно, так. Тому що вона їх розглядає з точки зору свого національного
От і все.
Так.
законодавства.
Ну, Так.
Ви хотіли?
Даже по її законодавству Російської Федерації, у них перш за все виконуються міжнародні норми і міжнародне законодавство повинно бути виконувати.
Повинна, але вони приймали рішення.
Але вони не виконують.
Ну, зрозуміло.
Але ми наполягаємо на тому, на чому ми наполягаємо.
Прошу, будь ласка.
Людмила Леонтівна, хотіла запитати, в ситуації, коли в Україні і Російської Федерації розійшлися позиції щодо правового статусу цих двадцяти чотирьох моряків, обираючи таку правову позицію, що вони є військовополоненими, ви розуміли, що Україна відмовляється від іншого цивільного правового механізму згідно дії Конвенції про допомогу у цивільних, кримінальних і сімейних справах, згідно з якої після вироку суду вони зобов'я... Російська Федерація зобов'язана була нам їх повернути. Але ви... коли Україна їх визначає військовополоненими, це означає, що ми відмовились від цього е, механізму. Це означає, що Мін'юст не дав відповідний запит і що вони там будуть знаходитись стільки, скільки е, захоче Російська Федерація. І інше питання. Якщо ми визнаємо їх військовополоненими, і ви говорите, що війна за нашою правовою позицією йде п'ять років, це означає, що і всі з боку ОРДЛО, хто знаходиться в наших СІЗО і тюрмах, є військово... Ви розумієте, що ви запускаєте механізм, який потім спрацює проти України? Два питання.
Зовсім не так, але я не погоджуюся з вами, що е, та війна, ета війна, вона відрізняється. Ні, відмовля... Ви розумієте, що це інший акт, і я на цьому наголошую, який відбувся в Керченській протоці. Що стосується першого вашого питання, да, першого питання, що стосується вашого, то ви знаєте, що Мін'юст чітко висловив цю позицію в цих справах, які передав до Є С П Ч, Є С П Л.
Е, прошу па, в мікрофон, будь ласка.
І тому, якщо ми всі визнаємо, що вони дійсно, згідно нашої, згідно Женевської конвенції, є військовополоненими, ми рухаємо в цьому напрямку. Якщо Російська Федерація їх визнає звичайними злочинцями, вона робить вирок, надає їм терміни ув'язнення, це буде зовсім інша справа.
І вони будуть сидіти, але якби ми їх погодились, да, заради повернення цих моряків і пішли цивільним шляхом, вони б після вироку вже мали повернутися до України.
Тобто треба визнати, що Крим російський.
Ні, треба, треба, треба поставити пріоритет, чи життя моряків важливіше, чи інформаційні приводи.
Це ваші е, розмови є Крим російський. Тому що якщо та територія, яка була, це та територія, на якій були моряки, є російською.
Що ви говорите?
Це не нейтральні води, а води Російської Федерації.
Давайте від України взагалі відмовимось, за вашими
Ну, да.
Я говор-,
словами.
Тоді давайте таким чином будемо робити.
я, я про, я про інші речі зараз говорю. Я говорю, що ми відмовились від цивільного механізму
Ми не відмовились.
Добре.
У нас є одна мета, щоб
швидкого повернення.
А скажите,
повернулись всі військовополонені додому. Дякую вам дуже.
скажите, кого из украинских политзаключенных вот по этой схеме передали в
Да.
Да.
Украину за последние пять лет?
Це вже послухайте. Давайте пану Денісову.
Ну, я, это просто риторический вопрос.
Ми зараз про це поговоримо.
Це риторичне питання.
Просто суть в тому, Матвій, що вкидається теза, вкидається теза,
Значить, пан... хай вкида...
Я
має
вкидається Кремлі, вкидається кремлівський темник.
запитала, чому так?
От і все.
Зоряне, у меня нет для вас других гостей.
Я понял, я ж не проти.
А можна запитання ще?
Ми ж готові дискусувати.
Немає, розумієте?
Конвенція
Кожна
Давайте будемо
міжнародна. Про,
людина,
аргументувати.
при чому тут кремлівський тезис?
кожна, одну хвилинку, кожна людина, яка приходить сюди, має право сказати, що вона хоче.
Я ж не проти. Я ж не проти.
Значить, давайте спочатку подякуємо Людмилі Денісовій за те, що вона прийшла. Побажаємо е, чудового, е, зараз я знайду слова, чудового такого, знаєте, за... Е, я ж знаю, як, і ви знаєте, шановні друзі, як пані Людмила Денісова спілкується з Москальковою, вечірній ресторан, десь, десь море, море, фортепіано, на ньому Путін грає, ви знаєте, що він грає.
Фортепіано. Фортепіано.
І вона каже, ну, Москалькова, ну візьми їх, візьми усіх полонених. А пані Людмила, ні. Ну, ви розумієте, вона в усьому винна. Подякуємо їй, спасибі, що прийшли.
Дякую.
Будь ласка.
Дякую, да, да, я хочу, думаю, що спасибо.
Все, все, все нормально, прошу.
Дякую.
Дякую вам, спасибі. Проводжаємо, будь ласка.